Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, що ми будемо сьогодні робити. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає, і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Що це, малята? Так, це автобус. А до якого виду транспорту належить автобус? Правильно, до наземного. А за призначенням це який транспорт? Пасажирський чи вантажний? Пасажирський. А як називаються люди, які їдуть в автобусі? Правильно, пасажири. А хто водить автобус? Так, водій. Давайте розглянемо автобус. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на прямокутник. А що є у автобуса? Корпус, колеса, вікна і двері. Отже, давайте з вами зробимо ось такий автобус. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, кришечка, олівець, клей та ножиці. Спочатку ми робимо корпус нашого автобуса. Для цього ми квадрат паперу складаємо навпіл. Тепер будемо робити віконечка. Для цього смужечку блакитного паперу складаємо декілька разів, тоді розгортаємо і розрізаємо по лініям згину. Тепер підготуємо колеса для нашого автобуса. Для цього нам знадобиться кришечка. Ми обводимо її 4 рази, тому що в автобуса 4 колеса, і вирізаємо. А тепер починаємо формувати наш автобус. Викладаємо колеса, вікна, двері та акуратно приклеюємо.
Для завершення ми зріжемо верхні куточки. І ось такий чудовий автобус у нас получився. У віконечках ви можете розташувати пасажирів, намалювати їх або наклеїти наклеїчки. Дякую вам, малятка, за увагу. До наступної зустрічі!